За день зібрали понад 19 мільйонів гривень і придбали майже 1000 FPV-дронів для військових. Засновники благодійного фонду «Янголи Донбасу» Яна та Сергій Статні з 2014 року допомагають українським захисникам. Донька з батьком від початку повномасштабного вторгнення щомісяця їдуть у найгарячіші точки фронту – Авдіївка, Бахмут, Вугледар. Як почали волонтерити та про найстрашнішу поїздку на фронт Яна та Сергій розповіли нашій знімальній групі.
Яна Статна стала волонтеркою у 2014 році, будучи ще студенткою.
Якраз я була на другому курсі, коли почалась війна. Це, мабуть, був найскладніший і найгірший період в житті, тому що от ти сидиш в Чернівцях, там ідеш на пару з бухгалтерського обліку, а за 1000 кілометрів від тебе вже когось забрали дім, зруйнували, знищили, вбили, пролилася кров. І я тоді шукала якихось можливостей, щось треба було зробити. Неможливо просто сидіти в Україні і спостерігати, читати новини і бачити, що відбувається.
Яна плела маскувальні сітки, допомагала місцевим громадським організаціям, організовувала збори коштів для військових та відвідувала поранених захисників.
Ходили важкі бої за Іловайськ, за Дебальцево, то я ходила в військовий госпіталь. Мені мама ще вдома напікала там різних пиріжків, смаколиків, і я відносила це. Всі, які я бачила ініціативи там по збору коштів, підтримки, там закупки якихось товарів, я це все підтримувала там зі своєї стипендії, зі своїх кишенькових грошей.
Від початку повномасштабного вторгнення батько Яни Сергій Статний також став волонтером.
Завжди казав Яні, давай можна просто сидіти в Чернівцях і так само допомагати, можна донатити там ті самі кошти і займатися своєю справою. Але так не працює, каже дочка, якщо хочете допомагати, треба їхати конкретно туди. І тому, коли ми перші рази поїхали, воно вже вас не відпускає. Ось і все. Це вже такий стиль життя.
У 2022 році заснували благодійний фонд «Янголи Донбасу». Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка – місця, куди нині найчастіше волонтери возять допомогу для військових та цивільних.
Наприклад, їхали в Авдіївку, тому що там бійці 110-ї бригади не завжди були виїзними. Ми заїжджали із автомобільним ребом, тому що, як я кажу, по самому місту, по вулицях міста, по По заїзду працювали ворожі FPV-дрони. Коли FPV-дрон влітає в транспорт, то не дуже, не дуже приємно.
Автомобілі та дрони – основне, чого потребують військові на фронті. У лютому 2024 року волонтери організували збір, щоб придбати 650 FPV-дронів для військових на Авдіївському напрямку. Тоді за один день Яна та Сергій Статні зібрали понад 19 мільйонів гривень.
Взагалі по цьому напрямку дуже допомагав інфлюенсер Ігор Лаченков. Там він поширив цей збір на своєму каналі. Його почали поширювати в Інстаграмі. Там мені друзі почали писати: ти бачила, там тебе поширила дружина Зінченка. Я кажу, ну, мабуть, це класно. Ми закупили вже зрозуміло більше, ніж ми планували, ніж 650. Ми оплатили більше 900 FPV. Разом з тим ми закрили потребу підрозділів в нічних дронах, в засобах радіоелектронної боротьби та розвідки.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини С4.